Як вважаєш, чи погано бути нав'язливою людиною? Як на мене, то краще спробувати побути нав'язливим, аніж чекати, поки прилетить якийсь чарівник і зробить все за вас. Коли ви нав'язуєтесь, то ви задовольняєте свої потреби, мотивовані, знаєте, чого саме ви хочете, кажете про свої потреби та відкриті до нового досвіду. А якщо будете сидіти, чекати, нічого не робити, то в вашому житті нічого і не зміниться. І коли ви обираєте взяти життя в свої руки і комусь нав'язатися, то ви маєте знати, що, скоріш за все, ви зустрінетеся з відчуттям провини, сорому, і ваша задача з ними подружитись, достойно прожити оце почуття. І нагородою за нав'язливість є розвиток. Навіть якщо ви помилитесь, зробите щось не так, це досвід. Досвід, який веде до розвитку.